Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати, як працює процесор, і в цьому відео ми вже розберемо такий елемент, як D-тригер. D-тригер у нас будується з допомогою, ну, точніше, з R S-тригерів, котрі ми розбирали в попередньому відео. Але тепер за допомогою D-тригерів ми можемо зберігати вже двійкові числа. Ми можемо створити невеличкий або великий регістр, де будемо зберігати якісь дані в двійковій системі зчислення. Тож, давайте спочатку створимо R S-тригер. R S-тригер ми будуємо на елементах NAND. Ось так, нам потрібно чотири штучки. Ось так їх розположимо. Нам потрібен синхронний R S-тригер. Тож в нас буде три входи і два виходи. І з нього ми його перебудуємо в D-тригер. Ці входи в нас будуть сюди. Це в нас синхронізуючий вход. Він в нас поєднується на два наші елементи. Це ми поєднуємо сюди. А ось ці входи в нас мають бути нахрест виконані як виходи. Помилка зараз має піти. І так, перевіряємо. Звісно ж, в нас set і reset нічого не робить. Якщо ми включаємо синхронізуючий вход, то в нас це буде set, а це reset. Якщо це в нас Q, а це не Q. Тож ми ставимо set одиницю і reset ми можемо скинути на цю одиницю. Тепер ми перебудуємо це на, на D-тригер. Оцей виход нам не потрібен. Нам потрібна лише одиниця та нуль, які будуть в нас на цьому виході. Синхронізуючий ми залишаємо, а ось цей вихід ми перебудовуємо на інвертований виход. І ось цей вхід в нас буде вже називатись D, тобто data. Ми можемо так і написати. Data. А це в нас буде D нуль вихід. А це в нас так само clock. Тож, оце D-тригер. Він може зберігати дані або одиницю, або нуль. Звісно, якщо ми clock не увімкнули, ну, режим запису, то в нас нічого на виході не буде. То в нас буде режим е, зчитування. Зараз ми clock одиницю подаємо на наші елементи, і в нас за допомогою логіки ми зробили режим о, запису. Тобто data ми подаємо одиницю, і в нас одиниця записалась. Якщо ми робимо нуль, то в нас нуль. Тобто ми такий робимо перемикач. Записуємо одиницю, clock вимикаємо, і щоб ми тепер не прихо-, не передавали на data, в нас буде запам'ятовуватись саме той, котрий ми записали. Тепер, якщо ми знову clock увімкнено, то ми можемо нуль записати. Тобто або нуль, або одиницю ми записуємо. Тепер для того, щоб зробити невеличкий такий, скажімо, регістр, щоб зберігати дані двійкові системи зчислення, ми просто робимо ось таку річ. Data у нас буде data нуль. Ну, давайте, мабуть, що назвемо D нуль. Так буде зручніше. І тепер нам ось таких потрібно чотири елементи, якщо ми хочемо створити чотирьохбітний, ну, зберігати чотирибітні е, числа. Помилку ми зараз приберемо. Ось цей clock нам не потрібен. Clock в нас буде поєднаний в один. У нас clock буде загальним. Зараз не дуже красиво, але нам це не важливо. І наші виходи. Ми тепер перейменовуємо. Це в нас буде D один, це в нас буде D два, це в нас буде D три. Тобто чотири входи D нуль, D один, D два і D три. І так само в нас тепер буде Q нуль. Це в нас буде Q два, тобто Q, Q один, це Q два. І тепер будуємо нашу, ну, зробимо, щоб воно зручніше виглядало. Clock ми перенесемо трішечки вище. Ось так. Ми будемо його вмикати і вимикати. І записувати ось тут ми будемо двійкові дані. Ну, воно трішечки не влазить, давайте ми його D три. І робимо тут так само.
Чому звідси? Тому що ми, в нас це молодший розряд двійкової системи зчислення, це наступний, це наступний, це наступний. І тепер перевіряємо. Якщо ми режим запису вмикаємо, то в нас ось це, що в нас на вході йде, наприклад, нам потрібне число один, нуль, один, нуль. Ми число записали, і тепер, що б ми тут не передавали, нічого в нас не буде мінятись. Тож, ось це ми створили, ну, невеличкий такий регістр. Далі в нас буде ще в процесорах використовуватись такі регістри, або не тільки в процесорі. Тож, ось так насправді виглядає те, як зберігаються дані в нашому, ну, нулі та одиниці. Не так, що там відкритий один транзистор і в нас ток тече. Він відкритий в цьому елементі. В нас в первому, в першому відео цього плейліста є, як працює на транзисторах ця логіка. Тож, насправді, ось так зберігаються дані в двійковій системі зчислення. Ми так само можемо це зробити і вісьмибітний регістр, або шістнадцять, або тридцять два, і шістдесят чотири біти – це в нас якраз сучасні комп'ютери, а це звичайний чотирибітний поки що зберігач даних. Він записує ось таким чином. Ну, а на цьому в мене все. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. Якщо не сподобалось, ставте дизлайки. Ну, ви знаєте, що робити. Дякую за перегляд. До скорих зустрічей. Пока!